Знайдіть Леніна. Соцмережами почали ширитись фото місцевих журналістів з вимогою до начальника міського відділу міліції розслідувати крадіжку комунальної власності. Точкою кипіння для активістів стала нещодавна заява головного люстратора та фігуранта у справі з викраденням бронзового вождя.
Тому що він є не, не, не весь у нас. Там нема руки, трошки голови і нема ще одної частини, саме головної, це постамента. Вот. Те, що на руках, здається, дві тисячі триста.
Майже рік минув, як бронзовий Ілліч покинув свій постамент. Про те, де він знаходиться і що з ним планують зробити, пан люстратор не сказав ані журналістам, ані міліціянтам. Лише надав фото з залишками пам'ятника. На світлинах видно, Ілліча пошматували. Від колишнього п'ятиметрового Леніна залишились ніжки та ріжки. Хто відповість за крадіжку комунального майна і коли, ми дізнавались у міліціянтів, та чомусь правоохоронцям поки сказати нічого. Пане Рапута, ми знаємо, ви наш постійний глядач. Ми чекаємо від вас публічного звіту щодо крадіжки комунальної власності. Адже смішно, коли користувачі соцмереж знають, хто вкрав три тони бронзи, а міліціянти ні. А поки пан люстратор ховає залишки пам'ятника, ціна на бронзу все зростає. Проте невідомо, наскільки зменшився і сам Ілліч. Аби його вага наразі складала стільки, як і у лютому минулого року, тобто три тонни, за нього можна було виручити близько ста двадцяти тисяч гривень. До прикладу, у Гадячі та Кременчузі за гроші, виручені від продажу Леніна, громада купила автівки для бійців у зоні АТО.